Вправа 899. Земельну ділянку прямокутної форми, розміри якої 90 метрів і 120 метрів, поділили на дві частини так, що площа однієї частини у два рази більша за площу іншої. Знайди площі цих частин в арах. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку обчислимо, яка ж у нас площа земельної ділянки цілої. У нас є її розміри, і знайти площу доволі просто. Записуємо перша дія. І записуємо, що розміри у нас є А, пишемо, дорівнює 90 метрів. Так. А Б дорівнює 120 метрів. Так. Тоді площа С, так, буде дорівнювати для земельної ділянки прямокутної форми А, що множиться на Б, і буде дорівнювати, треба 90 помножити на 120. І це дорівнює. Як можна 90 помножити на 120? Я пропоную 90 помножити на 100 плюс 20. Тобто 120 розписати, пишемо це 90, що множиться. А ось тут ми пишемо тоді 100, тоді плюс 20. І це дорівнює. Переносимо. Так, розкриваємо дужки, це буде 90, що множиться на 100, плюс, ну і 90 треба помножити на 20. І це дорівнює. 90 помножити на 100, це буде 9,3 нолики або 9 тисяч. А 90 помножити на 20, це буде плюс 9 на 2 це 18, і 1, і 2 нолики, це буде 1800. Ну що ж, разом це буде 10 800. Записуємо, що це дорівнює 10 800. Ну, яких одиниць ми метри множили на метри, то це будуть квадратні метри. Є. Ну що ж, площу ділянку ми порахували. Щоб в подальшому працювати, нам треба зараз цю площу перевести з квадратних метрів в арах, тому що треба знайти площі цих частинках в арах. То пишемо тоді друга дія. Отже, площа S, записуємо, у нас складає 10 800 квадратних метрів. Це дорівнює. Це можна записати як 10 800 помножити. Квадратний метр – це 1 метр, що множиться на 1 метр. І це дорівнює. Тепер дивіться, що таке 1 ар? 1 ар – це квадрат з розмірами 10 метрів на 10 метрів. Тут треба зробити 10 метрів на 10 метрів. Один нолик сюди перенесемо і один сюди. Тобто я хочу сказати, що це можна і так записати, як 108, що множиться на 10 метрів, і що множиться на 10 метрів. І це дорівнює. Ну що ж, то це буде 108, а метр помножити на метр, це 10 метрів на 10 метрів, це буде ар, то це буде 108 ар. Тобто, що ж у нас виходить, що площа нашої ділянки складає 108 ар. Вона поділена на дві частинки. Площа першої частинки у нас у два рази більша за площу другої. Ну і в даному випадку, щоб знайти ці площі, давайте площу найменшої частинки позначимо через х. Записуємо тоді третє. Нехай площа тоді другої частини це буде х. Тоді площа першої частини 2х. Є. Ну а тепер давайте пригадаємо, що площа сумарна у нас складає 108 ар. Записуємо тоді, оскільки S дорівнює тоді 108 ар, то маємо. Ну, яке рівняння можна отримати? Ще раз, площа першої – це 2х додати. Площа другої у нас буде х. Ну і разом це має складати 108. Чудово. Як додати їх? Дивіться, тут біля х ми можемо поставити 1, що множиться на х, від цього нічого не поміняється. Виносимо х за дужки, то в дужках у нас буде 2 плюс 1. І це дорівнює 108. Є. То пишемо, що х помножити 2 плюс 1 – це 3. І це дорівнює 108. Ну, як нам тепер знайти, чому дорівнює х? Це невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х тоді дорівнює 108, що ділиться на 3. Ну що ж, як можна 108 поділити на 3? Якщо б тут можна було більше місця написати, то можна було б написати це як 90 плюс 18 поділити на 3. Вони обидва легко поділяться. 90 на 3 це буде 30, а 18 на 3 це буде 6. Але тут давайте ми, щоб вам було зрозуміліше, куточком поділимо, записуємо 108, що ділиться на 3. Отже, 10 поділити на 3 це буде 3. 3 на 3 це 9. Віднімаємо. 10 мінус 9, 0 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 9 – 1, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо, 18. 18 поділити на 3 це буде 6. Отже, 6 на 3 це 18. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто пишемо, що частка у нас х дорівнює тоді 36. Чудово. Тобто площа другої ділянки вона складає 36, ну а першої в два рази більше. Записуємо тоді. Отже, площа першої ділянки. Пишемо тоді 2, що множиться на 36, бо 2х, і це дорівнює 72, а в дужках пишемо r. Так, першої ділянки, а другої пишемо 36r. Є. Ну що ж, ми записали, чому дорівнюють площі цих частин в арах, і записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, площі складають 72 ари і 36 ар. Ну що ж, ось таке завдання про площу прямокутника і про одиниці площі. Для розв'язку ми використовували рівняння. На цьому вправу завершено.